Вітаю, друзі! <clears throat> П'ять подій дня на Tsybulko TV. 11 вересня – це Всесвітній день боротьби з тероризмом. Якщо ви пам'ятаєте, 11 вересня арабські терористи розбомбили, використавши пасажирські літаки із пасажирами, башти Всесвітнього торгівельного центру. Весь світ це спостерігав у прямому ефірі. Складний день, але нам своє робити. Отже, подія перша. Ні російським дронам. Київ, Варшава, Вільнюс разом. Спільна заява Люблінського трикутника або ж України, Польщі та Литви після нічної атаки дронами 10 вересня. Один з безпілотників впав у польському містечку Мнішкув. Усі три країни наголошують, безпеку громадян може гарантувати лише координація. Україна готова ділитися розвідданими та інформацією про створення системи раннього попередження. Міністри назвали вторгнення безпілотників у Польщу навмисною та безпрецедентною провокацією Росії. Вони закликали партнерів посилити ППО України та зміцнити східний фланг НАТО. А вже сьогодні в Брюсселі дебати в Європарламенті. А Рада безпеки ООН збирається обговорювати інцидент. Світ поступово усвідомлює, дрони в Польщі – це не лише українська проблема. В другій половині дня стало відомо, що й до Литви в чергове залетів дрон. Отже, Люблінський трикутник, а це єдність Польщі, Литви і України. Саме в Любліні, нагадаю, розташована спільна польсько-литовська бригада імені князя Костянтина Острозького, спільний підрозділ, де українські військові разом з литовцями і поляками фактично живуть і працюють за стандартами НАТО, оскільки і Литва, і Польща є країнами НАТО, а Україна лише адаптується, хоча вже в багатьох стандартах Україна перевершила більшість країн-членів НАТО. Подія друга. СБУ і церква. 180 кримінальних справ. Диявол під прикриттям, так називається розслідування, яке підтвердило статистику Служби Божої України, тобто Служби безпеки. І з початку повномасштабної війни відкрито 180 справ проти священнослужителів УПЦ МП. Серед фігурантів 23 архієреї. Статті різні, від держзради і виправдання агресії до незаконного перенаправлення людей через кордон і навіть розбещення неповнолітніх. Вироки вже винесли 38 псевдосвященникам. Нагадаю, Держслужба з етнополітики вимагала від Київської митрополії розірвати зв'язки з РПЦ до 18 серпня. Але в УПЦ Московського патріархату відмовилися виконувати припис, назвавши його фікцією. У відповідь позов про припинення державної реєстрації митрополії. Це вже не лише релігійний, а, нагадують, безпековий фронт. Бо існування цієї псевдорелігійної організації є міною під українську державність. Подія третя. Польща нарощує сили на східному кордоні. На тлі російсько-білоруських навчань «Захід-2025» Варшава підтягує війська. Замість 10 тисяч на кордоні буде 40 тисяч. Про це заявив заступник міністра оборони Польщі Цезарій Томчик. Солдати Польщі та НАТО необхідні для адекватного реагування, сказав він. Польща також обмежила польоти над східним кордоном і закрила кордон з Білоруссю. Німеччина підтвердила, теж збільшить свою присутність у регіоні. Російські дрони і танкові колони вже зробили те, чого роками не могли зробити політичні заяви. Східний фланг НАТО перетворюється на справжній військовий щит, на залізну стіну на кордоні із Бидлорашею. Подія четверта. Швеція. 20-й пакет допомоги. Швеція оголосила про чергову вже 20-ту допомогу Україні. Сума 836 мільйонів доларів. У пакеті 18 нових артилерійських систем «Арчер». Нагадаю, що це найкращі в світі артилерійські системи. Боєприпаси до них, морські судна, радарні системи, безпілотні технології, 500 мотоциклів і навіть техніка для авіабаз. Міністр оборони Пол Йонсон наголосив, загальний арсенал «Арчер» в Україні тепер зросте до 44 систем. Це, по суті, ціла артбригада. А українські військові вже підтвердили їхню високу ефективність. Крім того, Швеція бере довгострокові зобов'язання по 3,6 мільярда доларів щороку на військову допомогу у 26-27 роках і по 900 мільйонів доларів на цивільну підтримку до 28 року. Це сигнал: Швеція з Україною надовго. Ну, це відповідь Болотяникам за Полтавську битву, очевидно. Подія п'ята. Петиція про героя для Парубія. Понад 25 тисяч українців підписали петицію з вимогою надати Андрію Парубію звання Героя України посмертно. Автори нагадують, він відіграв ключову роль у самообороні Майдану, він був спікером Верховної Ради, найкращим, нагадаю, за всю історію незалежності, послідовним прихильником європейської інтеграції. Парубій загинув внаслідок теракту у Львові 30 серпня. Підозрюваного затримали вже наступного дня. Це 52-річний львів'янин Михайло Сцельніков, який сам визнав вбивство і заявив про помсту владі. Йому загрожує довічне ув'язнення. Тепер же щодо звання героя слово за Зеленським. Саме він вирішуватиме, чи отримає Андрій Парубій найвищу державну нагороду. І тут, на жаль, в мене є відчуття, що Зеленський не переступить через власне его заради державного інтересу. А нагорода для Андрія Парубія – це саме державний інтерес, оскільки він все своє життя присвятив Україні. Тож фіналізуємо. Сьогоднішні 5 подій. Спільна заява Києва, Варшави і Вільнюса проти дронових атак. Оце не лише заява, будуть спільні дії. Далі. Кримінальні справи проти псевдосвященників з УПЦ Московського патріархату. Польща збільшує військову присутність на кордоні. Швеція оголошує 20-й пакет допомоги і петиція про надання Героя України для Андрія Парубія набрала необхідних 25 тисяч підписів. Дякую, друзі, і дякуємо Збройним силам за стійкість і державницьку роботу.